Доброго дня. Сьогодні сьоме вересня. Цей рік взагалі аномалія така чимала. Мало того, що все раніше достигає, так ще от уже місяць фактично немає дощів. Вологи не вистачає і все переспіває, осипається. Та ж е, жовта афаска, про яку піде зараз мова, вона в мене ну, до жовтня, до кінця вересня, вона в мене чудово <coughs> висіла, скажімо так, до двадцятого числа без проблем висіла. От щороку я її зривав на дозарювання, і там до жовтня вже вона в мене зберігалася, і я її потроху їв. Цього року так не вийшло, попали під заморозки вони, погане запилення було. І от дивлюся, що практично її вже не залишилося. Хоча от обривав, то так, з напрягом трошки обривалося воно. І така твердувата ще на даний момент. Що багато осипалося, важко сказати. Ну, не важко, все-таки там і оси підточили. Три неділі мене не було тут. Ну, я думаю, що оси та і надлеж... невистачання вологи теж далося взнаки. Ось та, яка впала, ось показую. Вона пошкоджена або шершнями, або осами. Так, зараз подивимося, яка вага. Ну, вага там нормальні роки, то пристойна вага. дев'яносто десь грам вона важить. Цей рік вона сімдесят сім, ну десь так, сімдесят два. Мені подобається цей сорт. Єдине, що вона погано дає прирости, от я замітив. От чогось вона кожен рік слабенькі прирости в неї. Так, <coughs> зараз продегустуємо. Да, це справжній мед. Дуже сочна, багато соку. От їси наче диню. Солодка. Кислинки я взагалі не відчув. От якщо вона дозариться, то кислинки навіть у шкірочки немає. Ну, якщо Із слив, то це на даний момент одна із кращих сортів. Тому хто хоче завести таку пізню сливу, от я радив саме жовту афаску. З неї менше мороки, ніж з диплоїдами. Чудовий врожай, розмір, смак непогано зберігається. Так що раджу.